Продовжуємо 23 ряд, 3 петлі підйому і ще 4 стовпчика. 1, 2, 3, 4. Перший попкорн є, 3 повітряні петлі, попкорн з 5 стовпчиків, 1, 2, 3 і 4. І останній стовпчик, п'ятий. Витягнули гачок, вставили в перший стовпчик, закрили попкорн. Відразу переходимо до наступної арки. І тут теж буде попкорн з 5 стовпчиків. В кого не вдається, ось тут витягується сильно петля. Після попкорна робіть повітряну петлю. Таку тугенько затягуйте. Так, 5. 1, 2, 3. І знову попкорн з 5 повітряних петель. Попкорн з повітряних петель. Цікаво. Зі стовпчиків. 4, 5. Закрили стовпчик. Ну і ось тут в кожну арку ми по стовпчику будемо в'язати, між стовпчиками 3 повітряні петлі. 3, 101, 2, 3, стовпчик, 1, 2, 3. І так, власне, по колу. Найскладніше тут якраз перехід між двома попкорнами. Ось цей ось тут. 3 і сюди. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Наступне будемо гачкувати щось дуже рельєфне. Ну, і не знаю, робити великий майстер-клас, щось велике обрати, чи щось маленьке, акуратне, рядочків так до 20, щоб можна було підставочок наклепати. Пишіть в коментарях.
А ми продовжуємо роботу. 1, 2, 3. З цієї сторони перед попкорном у нас стовпчик з накидом, а от всередині у нас немає стовпчиків. Зустрінемося вже ось тут, легких петельок вам. Вітаю! 24 ряд, передостанній в даному відео. 3 петлі підйому і ще 4 стовпчика сюди ж. Ну, це буде у нас попкорн. 4. Так. Ставили гачок в третю петлю. Тепер дивіться, хто може, тримайте цю петлю, хто ні, робите ще одну повітряну петлю. Але я рекомендую все-таки потренуватися, щоб у вас нічого не роз'їжджалося. Якщо вам потрібно тримати, підтримувати іншими пальчиками роботу, це все дуже, дуже, дуже правильно, тому що дрібну моторику ніхто не відміняв. І чим у вас вона краще розвинена, тим легше вам буде в'язати ось такі тендітні речі. І стовпчик з накидом. Ось так. 1, 2, 3. Ну і, власне, ось тут ми повторюємо все те саме. Стовпчик з накидом в арку, 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку. Я очкую в середню повітряну петлю, щоб в мене нічого не їздило. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3 і стовпчик. І так працюємо по колу. Зустрінемось ось тут і зв'яжемо останній рядок в цьому відео. Так, ми закінчуємо цей ряд. Стовпчик з накидом, з'єднуємося між попкорнами. 3 петлі підйому, це як перший стовпчик, ну, в принципі, як стовпчик, і 3 петлі арки. Накид, стовпчик з накидом в арку. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку. 3 повітряні петлі і так по колу. Дуже легкий ряд, ви дуже швидко його зробите. І в арку.
Ну, власне, в цьому різниця. Ось тут між попкорнами стовпчик з накидом, ну а тут варки. Ось тут між попкорнами стовпчик, тут стовпчик. І тепер сидимо і медитуємо. Вже м'язова пам'ять працює сама за себе, рахувати не обов'язково. 1, 2, 3. І продовжуємо. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному відео. Це буде останнє відео, будемо робити обв'язку.